От ви скажіть, нормальна <laughs> жінка чи не нормальна? Нормальна людина чи ненормальна? Нагрузила півтачки вон, перегною, зверху піску чи навозу. <laughs> Вон, ще жіночка пішла. Ось стільки нагрузила гілок. Всі на дачах прибирають. Так, з думки збилася, розкажу. Значить, нічого ми не плануємо, нічого ми не знаємо, що буде з нами в майбутньому, але ми все одно як цей прив'язані до цієї дачі. От ви знаєте, хочеться робити і робити і робити. Я не знаю, чи може це якесь внутрішнє таке відчуття, що тут я залишуся, чи навіть не знаю, але я все одно працюю на дачі, щось хочу робити. Не то, що там відмовитися і чимось іншим зайнятися. Ні. От мені хочеться цим займатися все. Може, для досвіду, ну от не знаю. Ось таке. <laughs> І працюю, працюю, працюю. Як ото кажуть, підірвана якась. Ну, а що робити? Хочеться, хочеться, значить, треба робити. І відповідь не забарилася. З вами поговорила, відключила телефон, іде та жіночка, що везла гілляки. І каже, не, no Netherlands. Кажу, no Netherlands. Вона давай мені показувати. Каже, ну, руками. Отак, каже, на край згреби, що, каже, важко, на край згреби, отуди і буде легше. Взяла і згребла <laughs> мені на край. Ну от як з такими людьми, просто не знаю, що можна поганого про них сказати. От їй не все одно. Я зупинилася, вона подумала, що мені важко. Ну, важко, а я з вами розмовляла. І вона тут же мені підказала, що зробити, щоб було легше. І таких багато в Нідерландах. Друзі, це так просто приємно, ну просто немає слів. Всім привіт, друзі, всіх вітаю з голландських дач. Що я хочу сказати про погоду. Дивіться, вночі холодно, зараз день, пригріває сонечко, навіть стало жарко. Але я накриваюся, бо працюєш, потієш, то можеш і цей, щоб не продуло, не просквозило. А взагалі сьогодні така класна сонячна погода, ну трошки є хмарки. Приїхали попрацювати нарешті, 10 днів не були на дачі. От, роботи багато, робота цікава. Втілюю далі свої мрії, плани дизайнерські. Зараз вам покажу, що зробила.
І ось, друзі, що я зробила. Працювала я на цій діляночці, там, де в мене ростуть туйки. Бачите, як вони вже гарно попідростали. Оця мені дуже подобається. Не знаю, як вона називається. Може, хто знає, напишіть. І от вони у мене деякі в колі пристовбуровому, деякі ні. Я хочу їх об'єднати в єдине таке овальне коло. І от тут я думала, думала, як же мені тут красу навести. Тут моя трохи закинута клумба. Як ви бачите, не було мені часу нею займатися. І я вирішила об'єднати ось ці чотири туї своєю клумбою. Тут у мене ось піон, тут у мене водозбір. Гарненько дивіться, як зараз квітує ще гвоздичка ця. І от що тут я буду садити тюльпани. Але спочатку я хочу зараз привезти перегною, розсипати разом з піском, тому що земля тут не дуже вдобрена. От, і нехай трошки постоїть до наступного разу. Потім перекопаю, перемішаю і буду садити сюди тюльпани. Всі тюльпани, які в мене є, зроблю таким килимком. Нехай з краю в мене будуть тюльпани красиві, а там, може, посажу троянди, не знаю, порадьте мені, що мені сюди посадити. І ще в мене ж є такі півники, я купила, може, я півники сюди посажу, ну це ж весною вони будуть. Порадьте мені, ось така невеличка діляночка, ось там у мене піон, там у мене туї, тюльпани хочу з краю посадити, а на задній план, ну, я ще хочу посадити троянду, мабуть, один кущик сюди поміститься чи більше. Може, сюди ще посадити трояндочку, сюди трояндочку. І на задній план ще посадити щось таке в тон цим трояндам, не знаю, які я підберу, щоб красивий був фон. Ось це плетюча в мене троянда така, вона гарно відростає, оплітає цю конструкцію, ще квітує. Бачите, такі букетики видає мені, дуже гарний колір. І ось тут моя будлея гарно прийнялася. І ось вона теж буде так виглядати, коли виросте, буде виглядати за цієї клумби. От, ну, я не знаю, може, я потім ще буду ось так от і будлею сюди в цю клумбу об'єднаю. Не знаю, поки що в мене отак, знаєте, така ідея. І мені здається, непогано. Такий буде острівець у мене з квітами, з туями. Туї будуть як фон для якихось квітів. Отой красивий у мене верболіс, по-моєму. Бачите, як він зараз виглядає. Мені писали, так гарно він ціле літо квітує, а восени ось такі у нього сухі гілочки. Теж він гарно виглядає.
Так що, друзі, пишіть свої рекомендації, що мені посадити на цю клумбочку. Порадите. Буду дуже вдячна. До ваших порад до всіх прислухаюся. Ну, ось так. Під туї не підкладала, а посередині, там, де будуть троянди, тюльпанчики, розкидала. І тут далі для якихось квіточок. А під туї в мене є окреме добриво, сірку попідсипаю, сірка там з чимось. От, і буде добре. Так? Дуже радує мене ось ця клумба моя. Дивіться, як квітує гаура. Обробила я від тлі. Зразу ожили чорнобривці, бо їх тля була замучила. Ось ця такий килимок мені дуже подобається. Бачите, який він от застеляє, застеляє. І бур'яни не ростуть. Анемона. Анемона? Правильно ж я говорю, десь там бумажка є, я по бумажці ще квіти розбираю. Бачите, гарнесенько як квітує, мені робить такий красивий фон. Так, а Нік що, приніс водичку, Нік, так? І буде робити барбекю. Так? Що ти тут розпалюєш? Он скільки напалив уже. Гаряче вугіллячко. Ти кидав уже сюди вугілля чи тільки дрова?
Там вугілля.
Вже є вугілля? Ну, то давай уже зараз будемо картопельку сюди закладати. Ах, прибігли, прибігли. Тут уже такий пташиний двір. Он, тут одні, тут інші. Он які пушистики. <laughs> У них тут цілі лабіринти вони ходять тут. Одні там, інші тут.
Дивіться, яка в мене рукола виросла. Вже квітнути збирається, чи це бур'ян? Ось яка, бачите, це, мабуть, рукола квітне. <laughs> Я її тут сіяла, але отак її щось поїло. Думаю, викину всю. Всю викинула, залишила тільки декілька непоїдених. І ось вона така гарна відростає. Нарвемо руколи. Салат такий шикарний від дощів виріс. Дивіться. Ось такий салат, просто чудо. І кріп зійшов, то що я просто тут насипала з цих гілочок, які з кропу. І ось помідорчики, але щось вони не стигнуть. Треба пообривати їм листочки, щоб вони швидше дозрівали. А то багато в них листочків. Ось так треба обривати. І вони тоді швидше будуть дозрівати. Ну, ось так я його обрізала. <laughs> Він ще навіть і квітує, то залишила. Не знаю, яка в нас буде погода, а може ще буде тепло. І оці повинні вже гарно дозріти швиденько. Ось такий кущик з томатами ще в мене є. Да?
Вже зібрали урожай інжиру. Ще хочу показати вам, скільки залишилось. Я його потрошку проріджую, листочки, бо сильно він густий, думаю, що не зможе дозріти весь або достигнути. А взагалі-то, знаєте, от друга хвиля, оце листя, як тільки буде холодно, все впаде, пожовкне, впаде, а ягідки, плоди залишаться і будуть дозрівати. І ми їх ще позбираємо. Ну, я трошки вже листя прибрала. Бачите, він більш такий прозорий став, щоб дозрівав. Гарно розрісся, ой, прям по дах. І далі росте. Подобається мені. Соняшники ще квітують. Ось так підв'язала їх. Ще такий вигляд. Ну, кінець вересня. Трояндочка. Та, що в мене була в кімнаті, дивіться, які тут сподобалось. Прям прижилася. Клас, це така низенька бордюрна. І гортензія квітує. Таку гарну квіточку мені дала. Теж подобається їй. Наша грядка з полуницею, за якою переживала, що не буде дощів. Дивіться, прекрасно. Все, кожен кущик прийнявся. От, то старий кущик, що він ремонтантно квітує. Супер. Я задоволена. Ось так. Трошки ще полуниці було, малина, дивіться, ремонтантної малинки скільки у нас. Ось такі гарні гілочки. Треба позбирати. Ось, бачите, ну, ми рідко приїжджаємо, то вона вже тут на кущах і засихає. Ну, щось зберемо, щось буде і нам. І он там ще є. Ще є малинка. Ожину треба обрізати. Ну, такі вже тут останні ягідки. Треба гарно обрізати її. Цей кисла. Старі гілки обрізати, ті, що відплодоносили, а новенькі прив'язати. Ось така. Ось сюди. Вона в мене буде заплітатися. Прив'яжу сюди. Ось так.
Звідси буде на оцю конструкцію йти. Нехай тут оплітає. Хоча тут сонце не треба закривати, якщо будуть огірки. Обріжу. Отак можна поверху пустити красиво на оцю штуку. Правда, воно хитається. <laughs> Все тут уже розсихається. <laughs> Я думаю, що ще потримається трошки. А оці всі треба вже, бачите, обрізати, які відплодоносили. І оці новенькі сюди пристібати. Сусід сказав, що його влаштовує те, що я зробила на паркані отаку штуку. Вони з тієї сторони під'їдають собі трошки. Он, бачите, аж туди пішло. Каже, нормально. А ось малина яка крупна, дивіться. Ух, який гарний сорт. Нехай дозріває. Гарний сорт. Чи це от добре може? Ну, вона наче цей кущ, дивіться, як розростається, теж треба розібратися, пообрізати. Це така приємна робота. Буду робити.